Доброго дня. Продовжуємо засідання конкурсної комісії. Участь у сьогоднішньому засіданні приймає 5 членів конкурсної комісії. Відповідно, кворум є. Трошки ми з запізненням розпочнемо роботу, але з об'єктивних причин, бо Сергій Миколайович тільки брав участь в судовому засіданні, якраз звільнився і доєднався до нас. Значить, згідно порядку денного, у нас першим пунктом затвердження рейтингового списку кандидатів за результатами анонімного тестування на знання законодавства. Рейтингові списки вам роздані. Хочу сказати, що в рейтинговий список включені і ті конкурсанти, які набрали 80 і більше балів на попередньому конкурсі, і всі конкурсанти, які останні 2 дні здавали тестування. Я зачитаю рейтинговий список, а в кінці поставлю його на голосування. Значить, 99 балів набрали Гаркот Любов Богданівна, Скиба Дмитро Ігорович. 98 балів набрали Бабич Олександр Анатолійович, Бакуліна Анна В'ячеславівна, Павленко Роман Іванович, Руснак Тарас Ярославович, Сукач Євген Олегович. 97 балів набрали Дзюба Іван Геннадійович, Званська Ірина Яківна, Кожухар Євген Васильович, Коцага Олександр Сергійович, Кравчук Валерій Миколайович, Луцишина Яна Валентинівна, Малашич Юлія Юрівна, Пунтус Діана Вікторівна, Семенюк Іван Анатолійович, Сидор Остап Ігорович, Чемерис Ігор Михайлович. 96 балів набрали Дадим Нікіта Сергійович, Дружинін Володимир Світозарович, Пилипас Роман Олегович, Сірик Ігор Володимирович, Степаненко Сергій Станіславович, Тализіна Яна Олегівна, Ткачук Богдан Павлович, Яшник Максим Юрійович. 95 балів набрали Бакаєва Альона Михайлівна, Бершинський Євген Васильович, Бохонок Василь Орестович, Васківнюк Сергій Миколайович, Ємець Дмитро Сергійович, Житко Валерій Леонідович, Іваньков Павло Вікторович, Куций Віктор Васильович, Пранов Сергій Вікторович, Хайрудінова Габріела Єва Олегівна. 94 бали набрали Бабаліч Владислав Михайлович, Барабан Юрій Михайлович, Годка Юлія Олександрівна, Дібров Сергій Сергійович, Зіновчук Ростислав Віталійович.
Красивін Владислав Геннадійович, Куць Андрій Володимирович, Кукло Дар'я Сергіївна, Лук'яненко Руслан Володимирович, Мірзоєва Людмила Султанівна, Пивоваров Руслан Ігорович, Польовий Олександр Алі, Рик Андрій Романович, Тахтаров Микола Павлович, Щур Єгор Ігорович. 93 бали набрали Адельшина Аліна Булатівна, Більчак Микола Васильович, Дячков Олександр Павлович, Калька Іван Зіновійович, Калько Роман Юрійович, Марахіна Невзорова Інна Іванівна, Мельник Микола Леонідович, Ніколайчук Віталій Андрійович, Садовник Олександр Васильович, Сухоребрий Ігор Іванович, Третьяков Дмитро Анатолійович, Харченко Євгеній Геннадійович, Шепіженко Олександр Сергійович, Штиров Олександр Юрійович. 20, 92 бали набрали. Дальока Микита Сергійович, Зінченко Роман Борисович, Клопотовський Віталій Павлович, Любов Дмитро Олексійович, Нескорядний Андрій Миколайович, Осінський Віталій Сергійович, Проценко Андрій Павлович, Семенчук Микола Анатолійович, Тодоров Віктор Олегович, Шевченко Василь Іванович. 91 бал набрали Бойчук Михайло Миколайович, Гончаров Віталій Геннадійович, Довголевський Олександр Вікторович, Козаченко Тетяна Федорівна, Кудь Олексій Сергійович, Коцулапський Богдан Олегович, Ліскін Валерій Ігорович, Могильний Олег Олегович, Романенко Олексій Валерійович, Самойленко Микола Вікторович, Сухоставець Богдан Олександрович, Устянцева Вікторія Сергіївна. 90 балів набрали Балковий Назарій Дмитрович, Бендеров Євген Сергійович, Буджак Ігор Ярославович, Зіньковський Андрій Юрійович, Іпатов Олександр Володимирович, Коваленко Ігор Петрович, Коваль Володимир Михайлович, Опішняк Олег Петрович. 89 балів набрали Денис Тарас Миколайович, Заболотний Микола Володимирович, Колесник Віталій Валерійович, Коржук Ігор Олександрович, Омельченко Анастасія Олегівна, Рашевський Віталій Валерійович, Слоневський Маркіян Миколайович, Унжаков Богдан Михайлович. 88 балів набрали Будко Володимир Сергійович, Запорожець Станіслав Миколайович, Киряков Сергій Валерійович, Клімашевич Ілля Олександрович, Корець Сергій Васильович, Марченков Дмитро Сергійович, Пастух Андрій Євгенович, Петренко Роман Миколайович, Серветник Віталій Петрович, Старостенко Альона Миколаївна, Тивоненко Оксана Ігорівна, Швець Євгеній Олегович. 87 балів набрали Ліньов Олег В'ячеславович, Оголь Віталій Миколайович, Пеліван Іван Сергійович, Піля Іван Володимирович, Плечук Микола Петрович, Притула Катерина Ігорівна, Радченко Тарас Геннадійович, Самко Роман Сергійович, Сліпенький Роман Степанович, Ярема Ольга Васильівна, Ящук Руслан Володимирович. 86 балів набрали Єрьоменко Інна Васильівна, Жайворонок Жанна Олександрівна, Кошовий Олег Олександрович, Лучка Галина Богданівна, Попій Дмитро Сергійович, Стук Іван Васильович, Халітова Ірина В'ячеславівна, Яровий Олександр Миколайович. 85 балів набрали Веселовський Максим Андрійович, Голубович Юлія Вікторівна, Гультяєв Юрій Вікторович, Казмін Віталій Миколайович, Маковей Олексій Олексійович, Нижниченко Олексій Сергійович, Солодкий Сергій Юрійович та Лавєр Олександр Сергійович. 84 бали набрали Антонюк Вадим Васильович, Бучинський Василь Васильович, Гоїн Степан Богданович, Дрига Артур Володимирович, Козова Альона Геннадіївна, Крачик Дмитро Валерійович, Крегул Яна Миколаївна, Яковенко Олег Сергійович. 83 бали набрали Бачурін Дмитро Юрійович, Богатирьов Андрій Іванович, Кірянчук Богдан Ігорович, Максимович Андрій Миколайович, Рачинський Руслан Михайлович, Старіков Антон Сергійович, Стрибуль Юлія Миколаївна. 82 бали набрали Єрзаулова Кристина Станіславівна, Клімас Володимир Володимирович, Латишев Сергій Юрійович, Никончук Василь Олександрович, Сахута Павло Володимирович, Чайка Христина Анатоліївна, Шатайло Кирило Валерійович. 81 бал набрали Аляєв Сергій Володимирович, Закревська Анна Валентинівна, Заєць Дмитро Євгенійович, Зінкевич Юлія Васильівна, Іліка Дмитро Іванович, Йовенко Сергій Петрович, Каніковський Володимир Ігорович, Ольховий Богдан Сергійович, Пієнко Сергій Олександрович. Профатіло Кирило Валерійович, Спінатій Володимир Валерійович, Черняховський Богдан Вікторович, 80 балів набрали Гуменюк Світлана Анатоліївна, Дубініна Наталія Ігорівна, Костенко Андрій Дмитрович, Ровков Оксана Олександрівна, Янковський Сергій Олександрович. Відповідно, вказані особи, яких я зачитав, проходять до наступного кола тестування. Всі інші набрали менше 80 балів або не з'явились на тестування. Відповідно, подальшу участь в конкурсі не приймають. Ставлю на голосування, хто за затвердити рейтинговий список. Одноголосно, дякую. Так, наступне питання. Затвердження правил тестування на загальні здібності та навички з використанням комп'ютерної техніки. Правила та тестування фактично аналогічні тим, які були на попередньому конкурсі. Ну, загальна інформація, анонімне тестування на загальні здібності та навички з комп'ютерної техніки проводяться за допомогою вимірювання рівнів вербального інтелекту, абстрактно-логічного інтелекту і математичного інтелекту. Ну, я думаю, що конкурсантам буде змога ознайомитися з вказаними правилами на сайті.
Ми мали можливість з ними ознайомитися, опрацювати, які були зауваження, ми все обговорили. Я думаю, можна ставити на голосування затвердження вказаних правил. Не буде заперечень? Дякую. Ставлю на голосування, хто за те, щоб затвердити вказані правила тестування. Дякую, одноголосно. Так, наступне питання: затвердження зразків питань для тестування на загальні здібності та навички з використанням комп'ютерної та зразків питань. Затвердження зразків питань для тестування на загальні здібності та навички з використанням комп'ютерної техніки. Ну, також ми маємо можливість ознайомитися з ними, конкурсантам також вони, ну, фактично вони аналогічні тим тестуванням, питанням, які були і в попередніх конкурсантів, щоб вони були всі в рівних умовах. Я думаю, можна ставити на голосування, щоб затвердити зразки питань.
Так.
Так. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити зразки питань? Дякую, одноголосно. Так, четверте питання. Встановлення прохідного бала для успішного складання анонімного тестування на загальні здібності та навички. Ну, я думаю, доцільно запропонувати 110 балів, так і було і на попередніх конкурсах.
Підтримую.
Так, ставлю на голосування. Хто за, що прохідний бал становив 110 балів? Дякую, одноголосно. Так, затвердження графік тестування на загальні здібності. Ми зв'язувалися з розробниками і з тренінговим центром. Є можливість провести тестування в один день 17 листопада. Якщо будуть якісь інші, не буде заперечень. Тоді я ставлю на голосування, що про графік проведення тестування загальні здібності та навички відбудеться 17 листопада. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Так, і я думаю, що потрібно визначитися з наступними засіданнями комісії. Якщо в нас 17-го буде тестування, то я думаю, можливо, будуть якісь заяви зібратись 18-го. А, резервний день.
Резервний день.
Резервний день 19 листопада. Так?
Так.
Резервний день 19 листопада і, відповідно, тоді засідання комісії 18 листопада і 19-го. Приймається таке? Приймається. Ставлю на голосування. Хто за?
Дату.
Дата, резервний день 19, а час?
Так. Так.
Так, давайте. Ну,
Враховуючи, що тестування 17-го, мені здається, 18-го можна в першій половині дня, а 19-го тоді потрібно.
Вийшло, так.
Вівторок можемо 18 на 10, наприклад, якщо зручно.
Мені зручно.
Давай.
Можете до засідання?
Ага.
Навіть два.
Навіть два. Тоді може на першу чи на дев'яту,
Дивіться, коли вам сильно.
Якщо можна, у мене до 12.
до 12. Де на першу.
13:00, 18 листопада 13:00.
Дуже дякую.
Так, 19-го.
То може тоді і 19.
19 вільно, як вам зручно.
Також 13:00.
Давайте теж там.
13:00. Тоді ставлю на голосування 18 листопада 13:00, 19 листопада 13:00. Хто за, прошу голосувати. Хто дякую, одноголосно. Так, порядок денний на сьогодні вичерпано. Всім дякую за участь в засіданні комісії. На тому, я думаю, засідання комісії можна завершувати. Тоді до наступних зустрічей. Дякую.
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 Дякую, до побачення.